Усім привіт, радий вас вітати, з вами я Roman Svitushak і найближчий час ми з вами розберемо цікаві теми щодо автомобілів і їхніх цін. Також користуємося промокодом ROMA через Car Vertical. Внизу посилання, за яке можна перейти, і в принципі ця знижечка вам відразу підтягнеться. Обов'язково Car Vertical, друзі, перевіряємо, тому що це історія автомобіля. Потрібно знати обов'язково, що було із авто. Також перевіряємо фізично автомобілі, це по всіх містах України. Хто звернувся, той знає, тому що це дуже комфортно, ви можете в іншому місці знаходитись, кидаєте посилання, я вам зроблю прорахунок, і далі ви будете розуміти фактичний стан авто. Ну що, мошуємося зручніше, ми розпочинаємо. Хочу розпочати, друзі, з того, що таке враження, що ціни на авто все-таки піднімляться, і ви не повірите, хто їх підніме. Справа в тому, що вже йде в нас закінчення шостого місяця, тобто 6 місяців в нас вже позаду, і залишається ще 6 місяців, тобто півроку до того самого страшного розмитнення, яке обіцяють на електрички. Насправді 50 на 50, чи воно буде, але це, я вважаю, досить великі ризики, тому що тільки 50%, що може це бути, відповідно протилежну сторону також. Тому якщо все-таки введуть мито і ціни на електрокари піднімляться, звичайно, це за собою потягне двигуни внутрішнього згоряння. Давайте так будемо це називати. Чому воно так є? Справа в тому, що людина, яка вибирає автомобіль електричний, вона скаже, я вже не хочу електрику, все рівно це є певні обмеження, я їх не хочу, значить ця людина вже скаже, за ці кошти цей автомобіль не вартує, тобто за 10 я готовий був придбати, а за 13 не хочу. Тому, а це 30%, це багато насправді на такій сумі. Тому ринок трішечки почне бути живішим щодо продажі автомобілів із двигунами внутрішнього згоряння, тобто дизель, бензин, ну і відповідно гібрид. Добре це чи погано, пишіть в коментарях, пишіть, друзі, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. Ми давайте трішки пройдемося, що продається на ринку. Насправді працюємо по різних ринках, і в нас знову є такий курйозний момент, це в Луцьку наш підписник, замовник замовив експерта на день, і ви знаєте, це вже вдруге за четвертий чи третій місяць. Тобто протягом 3 місяців це другий випадок із всіх випадків, які до нас зверталися за допомогою у підборі автомобіля по ринку. Та? Це другий випадок. На жаль, він стався. Почалося з того, що люди підбирали спочатку зі мною через авторія, ми знаходили, дивилися автомобілі, хороших варіантів не було. Поїхали на ринок і, на жаль, нічого не купили. Який висновок з цього можна зробити? А висновок дуже простий.
Можна глянути машину?
Насправді ніхто не знає, де знаходиться ваш автомобіль. Тобто ви можете його, приїхавши на ринок, знайти, легко купити, а можете обійти ринок і вам нічого не сподобається, нічого не ляже до душі, або якщо щось ляже, то, на жаль, наш експерт його забракує, цей автомобіль. Таке також буває, це є факт. Тому, приїжджаючи на ринок, треба розуміти, що витрачаєте ресурс, час, але ризик є завжди. На сьогоднішній день цей ризик є мінімальний, це правда, це факт. Але він є, тому на це треба розуміти. Далі по ринку, друзі, що хочу сказати, в принципі, ринок по цінах є високий, космічний, хотілося б нижче. Це все тягне за собою розмитнення на автомобілі, особливо формула рахується щодо віку автомобіля, кубатура і ціна купівлі автомобіля. Тобто формула ось так вираховує всі витратні частини для того, щоб автомобіль привезти з Європи в Україну. І, на жаль, коли ви дивитесь на автомобіль 10-річний і дивитесь на автомобіль 5-річний, то 5-річний в розмитненні, якщо брати однакові параметри, буде значно дешевшим. Але це і ціна, відповідно, на автомобіль буде вища, тому воно все якби йде відповідно до формули. По ринку, до речі, пройшовшись сьогодні, я думаю, всі ми зараз бачимо, ціни є. До речі, відео завчасно було підготовлене, мій син для вас знімав відео. Як кажуть, на сьогоднішній день в мене з ногою трішечки є ще, як кажуть, травмування і тимчасово мусимо працювати в такому форматі. Я думаю, формат все рівно не міняється, тобто все рівно показуємо ціни, інформацію, автомобілі. З нами завжди, друзі, цікаво, тому хто не підписаний, це потрібно зробити. Все для вас стараємося, піднімаємо завжди теми, особливо знімаємо автомобілі. Є цікаві в нас шот відео, я думаю, ви знаєте, як вони виглядають, це одна хвилинка, іноді можна трішки більше там вмістити. І багато цікавого також там можна побачити. Також працюю тісно з СТО, тобто ми коли перевіряємо автомобілі, працюю з СТО і знаю цю всю специфіку. На жаль, як воно все працює в плані приховування дефектів. І іноді мені кажуть: Романе, на ринку нічого толкового не купиш, бо там приховують, там всі вони красиві. Та, дійсно, на ринку, якщо ви приходите, автомобіль буде виглядати набагато краще, аніж автомобіль приватника, який там їздить, наприклад, там 5 років. 10-річний автомобіль буде виглядати краще, тому що його полірнули, підготували, пластик натерли, зробили хімчистку, ви зрозуміли, помили мотор, і цей автомобіль візуально є класний. Те, що автомобіль підготували, в принципі, це добре. Гірше, коли ви не перевіряєте технічний стан фактичного візуального вигляду, це недостатньо. Потрібно обов'язково перевіряти автомобіль в цілому, комплексно. Коли ви вже перевіряєте комплексно, тоді ви розумієте, за що ви оплачуєте кошти і взагалі, чи це вам потрібно.
Як вам червоний колір, друзі? Насправді такі кольори на дорозі дуже класно видно, такі автомобілі менше попадають в ДТП, це є факт. Хоча, якщо подивитися на ринок і подивитися на активність купівлі червоних автомобілів, чомусь їх є менше. Давайте так. Купляють краще чи гірше, ми піднімати не будемо. Та? Тобто ви, хто знаєте, хто, можливо, мав якийсь досвід, напишіть свої думки. Але дивлячись, наприклад, якщо в потоці от ви їдете, зверніть увагу, що автомобілів червоних, синіх, їх є значно менше, аніж чорних, сірих, ну і білих ще є, в принципі. І я навіть проводив опитування. Все-таки найкраще люди люблять чорні кольори, хоча вони і найбільш проблемніші, але все-таки чорний колір людям подобається. Це факт, це реально. Але дивіться, друзі, наступний у нас от рок. Який автомобіль, яка красота. 2,5, 18 рік, 15700, 4 на 4. Гляньте, який автомобіль, в якому кольорі, як він класно виглядає. Ну, як на мене, це просто шикарно. Такий колір дуже цікавий. І це бачимо, що це перламутр, тобто він переливається. По комплектації бачимо автомобіль на тканині. І, в принципі, бачимо електросидіння. Ну, непогано, до речі, для цього класу автомобіля непогано все. Досить просторий автомобіль, враховуючи клас авто. Але колір, треба визнати, він дуже цікавий, наскільки веселіше на нього дивитися, правда? СВшка, до речі, комплектація. Це щось середнє. Добренько, переходимо далі. Переходимо до американського ще одного автомобіля. 19 рік, 21 500. 4х4. Ну, бачимо, що автомобіль вже в новішому кузові. І всього-навсього 20 рік. Це вже п'ятий рік, 5 років автомобілю. І по дизайну, наскільки він виглядає цікаво, правда? Німці роблять стримано, але ці автомобілі реально, реально мають щось своє. До речі, бачимо, автомобілів багато є на червоних номерах. Ви повинні розуміти, що якщо автомобіль на білих номерах, то він вже стоїть на реєстрації, вам потрібно зробити перереєстрацію. Зняття з обліку такого поняття не існує. А якщо червоні номера, ви сплачуєте ще пенсійний фонд першої реєстрації та збір військовий, і вже тоді автомобіль ставите на реєстрацію. Ви будете, так би мовити, першим власником в Україні. Хто хоче бути першим власником, то це для вас варіант. Кому без різниці, можна брати на білих номерах, тоді перереєстрація займає близько до 2000 гривень.
Мало чи багато, пишіть свої думки. Так, бачимо ручне керування сидінь, тканина. Наче все на своїх місцях. Колір, до речі, бачимо такий голубенький. Також веселіше, ніж чорний, та? <laughs> Сьогодні ми так на чорний колір нападаємо. А насправді чорний колір також має свою правду. Особливо, якщо він вам подобається, то це добре. Друзі, також два слова, ще в нас є трішки часу. Хочу наголосити про автомобілі, які ви продаєте самі. Та? Тобто ви просто маєте на собі автомобіль. Якщо ви в рік продаєте один автомобіль, то ви просто їдете в сервісний центр, знімаєте з обліку, проплачується цих самих до 2000 гривень, і автомобіль буде вже переписаний. Та, звичайно, що для покупців я рекомендую обов'язково брати талончик до експерта-криміналіста і також брати талончик тоді вже на перереєстрацію. Зняття з обліку такого поняття зараз немає. Вже давно, до речі, немає. І скажу вам так, що автомобілі, які із реєстрацією ви хочете знімати вже вдруге, тобто ви один автомобіль продали, потім знову хочете, тоді вже потрібно буде заплатити 5% пенсійного, а також потрібно буде 1,5% військового збору. Тобто це треба також для себе розуміти, тобто ви будете платити ті речі. Взагалі в сумі там вони взагалі нараховують 10%. Тобто якщо автомобіль буде середня оцінка за ваш автомобіль, наприклад, там, якщо брати якийсь там дорожчий там, за 50 тисяч, давайте за 10 тисяч доларів, то 1000 доларів вам потрібно буде з цієї суми, тобто продаючи автомобіль, сплатити. Чи це багато чи мало? Ну, як на мене, багато. Тому ви, якщо собі плануєте продавати автомобіль вдруге, їздити, так би мовити, швидше, довго не їздити, продавати, ну, так активніше, то думайте, на кого ставити на облік, тільки не на себе, якщо вже таке вже у вас було. Можу і розкажу, якщо буде потреба, як можна правильно, ну, так би мовити, обійти оцю оплату. Так би мовити, обійти це неправильно названо. Правильно сказати, як це зробити так, щоб було законно правильно і до вас не було претензій. Якщо це буде, друзі, цікаво, напишете десь в коментарях, буду радий чути за тих людей, кому цікаво, я зроблю це, я розкрию вам цю інформацію, якось так. Ну що, дивлюсь я трішки на час, вже так споглядаю, поки з вами спілкуюсь, і бачу, що, друзі, ще трішечки будемо змушені завершувати, але поки що ще є трошечки можливості, то давайте познімаємо. 11 рік, 9200, Opel Zafira, 216 заявлений, 2,0 двигун. Давайте подумаємо. Може бути такий пробіг? От мене часто запитують, Роман, чи може там 10-літнього автомобіля бути пробіг там як п'ятирічного. Все може бути насправді, тому треба все перевіряти, дивитися. Звичайно, блоки відкривши, це не є гарантія, що Ви там побачите, якщо в всіх блоках скрутили, то доказувати, що бо був вищий пробіг, звичайно, є дуже складно і це фактично є нереально. Офіційне СТО взагалі відмовляється від таких речей, щоб надавати підтвердження пробігу в такій ситуації. Як буде дивитися фактичний стан, і повірте мені, фактичний стан і пробіг разом дасть вам розуміння про автомобіль. Тому це все треба дивитися комплексно. Підняв це питання, тому що до мене сьогодні був дзвіночок, молодий хлопчина 20 років розпитував мене про пробіги. Каже: Роман, чи ви даєте підтвердження пробігу? Підтвердження пробігу не дає ніхто. Якщо не дає офіціал, то самі розумієте. Якщо хтось вам обіцяє, то повірте мені, це обман. Давайте так. Будем говорити правду. Ми в цьому ряді, друзі, вже підходимо до останнього автомобіля і на цьому ми будемо завершувати. Хочу усім подякувати, хто підписаний на канал, хто підтримує пальцем вгору. Також робимо репост цього відео і активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Усім успіхів, бережемося, з вами був Roman Svitushak.